Патронатні сім'ї Вінниччини на спільну ресурсно-розважальну зустріч зібрав проєкт «Родина для кожної дитини». У ньому поєднали майстер-клас з гончарства для малечі та психологічну роботу із батьками. Ці сім'ї впродовж трьох-шести місяців виховують у себе чужих дітей, чиї батьки з різних обставин того не роблять. Місія патронатних родин – це врятувати дітей від інтернатних закладів і будинків дитини.
В кожній територіальній громаді у нас є від десяти дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Значить, їм уже треба надавати допомогу. Їм, їхнім родинам, їхнім батькам треба допомогти, щоб зберегти їхні родини. Когось навчити чомусь, когось підтримати, комусь просто треба відпочити.
Сім'я Тетяни та Віталія Казмірчуків із селища Бродецьке мають своїх п'ятеро дітей та вирішили віддавати турботу малечі, чиї родини опинились на межі руйнування. Забираючи в родину, дають захист, навчають сімейним цінностям.
По факту діти приходять з, з таких сімей інколи, що взагалі нічого не вміють. У нас діти не розуміли, що потрібно розутися в хаті чи на вулицю взутися, навіть ну, зубки почистити, вмити, застелити ліжечко. У нас дівчинка була дванадцять років, ми навчили її готувати, і це їй пригодилося вже в теперішній, ну, сім'ї, де вона зараз знаходиться.
Проєкт для патронатних родин влаштували ЮНІСЕФ, Міжнародна організація «Партнерство кожній дитині», Мінсоцполітики та Служба в справах дітей. Нині в Україні п'ятсот одинадцять патронатних родин, з них десять на Вінниччині. До них влаштовано двадцять дітей.
Сім'ї, ну вони ж навчаються і вони знають ці всі нюанси. Навіть ці сім'ї багатодітні, вони часом кажуть, що ну, мені здавалося, для чого мені те навчання? У мене власних дітей п'ятеро, що є ще таке, чого я не знаю. Да? От, а насправді ти навіть підходи до власних дітей міняєш після цього навчання.
На Вінниччині шістдесят три громади, і в кожній має бути хоча б одна патронатна родина, кажуть у службі в справах дітей. Тож сім'ї, які мають бажання підтримати дітей, можуть пройти відповідне навчання. Зі свого боку держава оплачує працю патронатного вихователя та його помічника. Ірина Дідух, Аркадій Патов. Новини за день. Телеканал ВІТА.